На Закарпатті завершився футбольний сезон, і в ньому є що згадати.
Були зібрані ті всі команди, і вони демонстрували справді хороший рівень футболу. І це нас радує, тому що, по-перше, у цьому році закарпатський футбол відзначає 130-ту річницю. А по-друге, починаючи з 1921 року, у нас не було ще перерви і проходять чемпіонати всі підряд. Це 103-й чемпіонат Закарпатської області, який проходив. Це говорить про те, що футбол на Закарпатті, він в пошані.
Утім, в умовах воєнного часу сезон видався нелегким.
Було багато труднощів, тому що військовий стан, багато гравців сьогодні призвані до лав армії. Частина виїхала за кордон ще раніше, на заробітки так і не повернулися. І це наклало свій відбиток, але враховуючи всі ті труднощі, про які ми зараз говоримо, чемпіонат був справді дуже і дуже напружений.
Зокрема, і юнацькі змагання в першій лізі. Отож і приємно було підбити підсумки сезону. Так, у Середньому з участю керівництва місцевої громади та представників Закарпатської асоціації футболу відзначили срібних призерів команду ФК «Зірка Спар Лінці».
Ну, якщо підсумовувати цей сезон, чемпіонат, завдання у нас ставилося попасти у трійку призерів як юнацькому, так і дорослому складу. На жаль, при хорошій грі і хороших виконавцях доросла команда не зуміла виконати завдання, але зате порадували юнаки. Значить, наші юнаки на 95% склад нашої юнацької команди складається з місцевих вихованців, із вихідців із нашого сіл нашого ОТГ.
Шлях до успіху другої команди першості не був простим, але від того ще більше втішним.
Сезон був непоганий, важкий. Сильні команди були: Кінчеш, Перечин, Вишково.
Цей рік видався важким, але все ж таки ми змогли. Друге місце – це теж показник, це теж результат, це є до чого стрімитися. І надіюся, в слідуючому році ми займемо призове місце, перше місце.
На підсумковій зустрічі відзначили самих футболістів, а також керівництво клубу та тренерський штаб. Нагороди вручили як від Закарпатської асоціації футболу, так і від Середнянської громади.